Друзі, ранок на кордоні продовжується. Віктор Самойленко та Інна Кічуткіна. Працюємо для вас в прямому ефірі. І сьогодні у нас у студії особлива гостя. Співачка, яка після творчої паузи повертається гучно, яскраво і дуже щиро. Її новий трек «Київ» – це музичне зізнання в любові до міста, яке стало для неї натхненням, підтримкою, як вона каже, дало крила. І символічно, що прем'єра цієї пісні приурочена саме до Дня Києва. Давайте дізнаємось більше про цю історію, кліп, що вже підкорює Ютуб, і про емоції, які стоять за словами пісні. Вітаємо в ефірі Liya Li. Привіт!
Добрий раночок вам.
Доброго ранку, раді знайомству.
Дуже взаємно.
Розпочинаємо з твого треку, який щойно прослухали. Ти його презентувала до Дня Києва 25 травня.
Травня, так.
В цю неділю будемо святкувати.
Так.
Наскільки для тебе символічно було випустити цей реліз саме в такий період?
Скажу чесно, що настільки символічно, настільки, скільки я в Києві. Да? А в Києві я, можна сказати, вже більше 20 років. Да, вже не боюсь такої цифри. <laughs> Ось тому насправді це місто, яке мене створило, такою, якою я зараз є тут з вами зараз. Чому? Тому що колись в 15 років, що мені тоді було, переїхавши з Хмельницької області сюди, до Києва, я вступила в інститут Глієра імені. Ось, і вчилася музики, вчилася академічному вокалу. Ось, після цього в мене пішов там дует, і знаєте, як Київ випробовував мене дуже сильно, як, в принципі, мабуть, і всіх приїжджих. Ось, але зараз я можу сказати, що це моє рідне місто, тому що воно мене створило, воно мені дало енергії, сил, впевненості і прийти зараз до того, що я маю.
15 років такий вік, знаєш, що людина не зовсім самостійна. Ти приїхала сама чи з батьками?
Я мала вступати в Хмельницький, так як нібито було ближче. Але коли батьки запропонували, давай, ну, поїдеш до Києва, там краще, інститут краще, туди. І, звісно, я ж, давайте туди. Ну і так зійшлося, що вони кажуть, а як ж ми тебе саму туди відпустимо? Ну це ж дуже важко, 15-16 років, там якраз переходний такий і вік, і все.
Ну так.
І вони поїхали зі мною. Тому я їм дуже за це вдячна, що вони, знаєте, зробили вибір навіть в своє життя, да, в крок для мене, для розвитку мого. Ну і насправді все життя тут завертілось, закрутилось і в них, і в мене, тому я щиро вдячна Києву, що він мене прийняв.
У пісні звучить неймовірна любов до столиці. Як взагалі з'явилася ідея створити музичне отаке зізнання Києву?
В нас вийшло так, що у мене вийшло таксі після великої паузи «Таксі», да, трек. І після цього нам треба було доповнити якби вже мою історію, вже яку я, знаєте, як тут, як кажуть, затвердилась вже, да? І вирішили те, що ну, зустрілися з Андрієм на студії, він мені каже, що Лія, давай ось Києвом доповнимо, тому що якраз ти вже тут показала таку, яка вже ти вже є, да, після 2 років. Тому давай наповнимо це Києвом. І ось він відкриває мені цей трек, і все. Ну, звісно, я закохалася, тому що це доповнення як і до «Таксі», так і до треку «Київ». Він для мене особливий, кажуть, що вони схожі, да, з «Таксі». Але для мене це така як трилогія, мабуть, тому що як продовження моєї лінії. Тому я рахую, що трек зовсім звучить по-другому, і треба його приймати зовсім по-другому. І ось так він появився.
Тобто третій трек буде теж продовження?
<laughs> Я би хотіла, у нас є, ми вже задумались, ми вже знаємо, але поки я трішки помовчу.
Будеш йти по цьому шляху далі? Окей.
За той час, як ти проживаєш у Києві, чи з'явилися якісь, ні, 100% з'явилися, але от які саме місця, які тебе реально надихають, які, от, я не знаю навіть з чим порівняти.
Ну, коли тобі не дуже на душі, куди ти йдеш?
Так, я дуже, да.
Та навіть якщо навпаки дуже на душі, от щоб туди сходити.
Насправді я хочу сказати так, що Київ, він завжди як ти, як вдома. Тому що де б я не була, я завжди реально повертаюсь до Києва, і мені тут так спокійно, от де б я не була, я просто в кожному районі, в кожному, тільки <laughs> отак от в Київ заїжджаю, і я готова цілувати цю землю. Я не знаю, чому так. Ну, бо коли я виїжджала під час війни, да, коли було повномасштабне вторгнення, ось це з малою, малій було 4 місяці, це було так якось. І коли я поверталась додому, ви навіть не уявляєте, я ридала, я плакала, я казала: Господи, дякую, що я тут, що я вдома, що це моя рідна земля, це мій Київ. І я просто, у мене зараз аж прям мурашки, я наповнювалась всьому. І, звісно, мені більше всього, мабуть, так, я, знаєте, як себе зловила на думці, коли знімали саме кліп про Київ, локація «Батьківщина мати». Там якось так прикольно, ти ось так сидиш. У мене було там пару секунд, да, пару хвилин, де коли камери мінялися, і я так задумалась, там такий внизу шум, рій, люди живуть, да, таке двіження, все. А я ось тут, вроді в самому центрі Києва, да, на самій верхній точці, і тут така тиша, і ти наповнюєшся, і ти сидиш, думаєш, як кайфово. Тому це, мабуть, там, батьківщина мати.
У своєму відео ти постаєш у ролі екскурсоводки.
Так.
Як ви брали локації для кліпу?
Можна сказати так, що коли ми зустрілися з зйомочною командою, ми з ними працювали вперше взагалі. Я вирішила, що потрібно як міняти, то вже міняти щось в своєму житті прям зі всіх сторін.
Ось, і все, Вадим, режисер, він все каже, давайте почнемо звідси, туди поїдемо. Найважче нам було, це, мабуть, перша локація, це ЖД вокзал, тому що там <laughs> 8 інстанцій пройти, <laughs> взяти дозвіл, і оце було найважче, дійсно, тому що ми тиждень готувалися, і знаєте, як це було як на грані зриву, тому що чи буде, чи не буде.
Угу.
І ми вже такі, якщо ні, то вже будемо там далі локації шукати. Але нам прям хотілося цю локацію, що ми приїжджаємо до Києва, ну, тому що коли потяг, знаєте, це, мабуть, більше всі так розуміють, тому що коли, наприклад, як ти заїжджаєш з Києва там десь з автобуса чи з машини, з окружних цих, то це якась не така картинка. А ось саме потяг, він передавав всю цю енергію. Тому ми, звісно, домовилися, все проплатили, все, тому що там дійсно все йде по документації, так кажуть. Нас перевіряли там 3 рази, коли ми приїхали, давайте документи, тут цей. Ну і за цю годину ми встигли відзняти ось все, як от мало... Причому, щоб ви розуміли, там потяг, коли я заходжу в нього, і мужчина в кадрі, ми просто до нього підійшли і кажемо, а вибачте, зніметеся. <laughs> Одна там жінка сказала, ні, ні, ви що? Так, він навіть пішов форму одягнув. <laughs> Каже, звісно, я буду тут таки. І воно так, знаєте, якось все зівпало в той момент, тому це кайфово.
Взагалі, що саме ти хотіла передати цією роботою? От конкретно я розумію, що кліп і пісня – це завжди те, що надихає по-різному кожну людину. Але от все одно треба для того, от, не знаю, там мені в університеті розказували про конкретний таргет будь-якої відеороботи, будь-якої програми, будь-якого ефіру, щоб ти уявляв цього глядача і що він хоче отримати. Як у тебе цей таргет працював?
Дивіться, да, дякую за таке питання. В мене насправді було таке, що я хочу передати ось саме десь своє життя, да, частинку, ну і плюс частинку того, як люди проживають життя в Києві, і вони в будь-якому віці насолоджуються цим містом, да, цією енергією, цим потоком. Ми живемо в такому світі, що ми завжди кудись хочемо їхати за кордон, десь щось дивитися. А коли я знімала кліп, я вам хочу від душі сказати чесно, що я так зупинилась і думаю, йолки-палки, та в нас стільки краси, і ми її тут сьогодні не цінуємо, ми кудись премося за кордон дивитися, щось десь шукати, а десь нашого того ж Києва ми навіть не знаємо толком, да, чи десь якоїсь країни, десь якогось нашого міста. Тому треба вивчати своє і як зустрілася, між прочим, такі, знаєте, краткость розкажу, їхала на концерт в Чернівці. І зустрілися 3 жіночки у віці там років 50-55, класні, взагалі просто неймовірні. І я кажу, а ви, ну ми так пішла розмова велика, і вони кажуть, а ви куди? Ну, я кажу, я з концертом.
Вони кажуть, класно, ми вас там впізнали, а давайте це і розмовляти. А я кажу, а ви куди? А вони кажуть, а як ми можемо людям розповідати про нашу країну, якщо ми її не знаємо? І вони просто їхали на екскурсію. Розумієте, як це круто? Тому я всіх закликаю тако сідати і їхати в Київ, вивчати його, любити його таким, яким він є. Тому я показала якби свою історію, коли я приїхала до Києва у 15 років і почала свій шлях. І я хотіла провести таку як лінію сюжетну по кліпу, що ось потім я стала вже екскурсоводом, да, в своєму віці. Я наповнююсь Києвом кожного дня. І вже у віці такому, знаєте, як літньої жінки, я далі продовжую бути екскурсоводом і насолоджуватись цим. Ось, тому таке, знаєте, як прожити життя в Києві, але з насолодою.
Твій кліп «Таксі», повернемось до нього, набрав 2 мільйони 100 переглядів.
Так. Да.
Я щойно подивилася. Чи очікувала ти такої ж самої реакції на Київ?
Скажу чесно, що, звісно, очікуєш від кожного, да, треку, хотілося б так і як все. Але давайте розберемо по поличкам, якщо так, да, пішли, що таксі – це той трек, який може доторкнутися до душі кожної жінки, кожної дівчини, да? Тому що там історія, з якою зараз особливо аб'юз і все остальне може бути, і дуже багато жінок, які виховують дітей самі. Тому ця пісня може торкатися кожної п'ятої, десятої дівчини. Да? Там, ну, на жаль, так є. І тому багато дівчат мене підтримали з цим. І багато сказали, наскільки пісня відгукується. А Київ, знаєте, вона як локаційна пісня, яка дарує людям, які саме обожнюють Київ, які тут. Хоча, наприклад, я коли зараз в неділю буду в Одесі, да, <laughs> то я буду співати, де б не була, моя рідна Одеса. Вона теж підходить, знаєте, кожний, як, да, як мені, кожна, це мені мої підписники все підказали.
Прикольна ідея.
Вона каже, ви знаєте, а я підклала тут своє місто, і воно так класно звучить, що типу мене це наповнює. Ну і також, звісно, коли подумаєш про пісню «Київ», я хотіла би, щоб вона так само зірвалася і пішла. Але я знаю, що ця пісня за те буде жити роками, і вона завжди буде присвячена до цього місця, до цього міста.
Такий собі гімн буде.
Так, для мене і для Києва. Тому я з радістю приймаю те, що мені дає там вселенная наша. <laughs> Ось.
Насправді дуже потужне повернення було. Наразі кліп на таксі, як наголошували, вже набрав понад 2 мільйони переглядів в Ютубі. Взагалі там важко підрахувати, як ця пісня залетіла в TikTok той самий. Чи очікувала ти от такого, те, що настільки класно вийде повернутися реально просто 2 роки? Про деяких співаків іноді забувають навіть на цей час.
Да, да.
Єдине, що от якраз в цифровий оцей от період, де рятує TikTok, бо дуже багато про кого згадують, навіть коли він не писав давним-давно, у тебе вийшло ще краще.
Угу.
Неймовірно все залетіло, неймовірні перегляді. Перед ефіром ми буквально спілкувалися, що вже який тиждень вона у топах.
У трендах, так, я в шоці сама.
Це дуже круто. І Тобто ти не очікувала навіть цього?
Скажу чесно, що найбільш популярна моя пісня була, да, в той час, коли там це було 5-6 років назад, коли я тільки зайшла, це була «Нірвана». Я тоді теж не очікувала, що вона буде так, тому що цей трек в мене з'явився, це також написав Андрій X Music Production. І я можу сказати про те, що вона тоді також зайшла. Її крутили музичні канали, вона була у топах в музичних каналах, в десятки попадала в перші, в трійки місця. І тоді я насолоджувалася цим моментом, тому що я навіть цього не очікувала. Да? Я просто полетіла на Балі острів відпочити, насолодитися своїм життям, хоч трішки з цієї рутини, бо ти знаєте, як ми живемо, працюємо, працюємо, працюємо завжди, нам щось не вистачає, але ми не бачимо, як наше життя йде. І ось тоді, саме вперше в житті, я потрапила просто на якийсь острів, який міг бути. І там я відзняла цей кліп «Нірвану». Я не думала навіть, що я там буду це все знімати. Воно все також вийшло ось так по плану, бігом, бігом, не по плану, верніше. І так само в мене вийшло з таксі. Тому що я приїхала на студію писати взагалі другий трек. У мене є там треки, які я написала, да, які мені подруга подарувала, які вони зв'язані зі мною, вони будуть трішки далі. Але Андрій каже: слухай, я знаю твоє життя, <laughs> давай, ну я тобі покажу на трек. І він мені показує цей трек, і я просто, знаєте, як я всплакнула. Тому що настільки воно затронуло мою душу, і я зрозуміла, я кажу: Андрій, як можна було настільки написати текст, який прям повністю про мене, повністю про мою історію життя. І він каже, це моя дружина писала текст. Я кажу: Леночки, вітання. <laughs> І все. І ось так, щоб ви розуміли, я з першого разу записала трек, в мене були мурашки, мені завжди допомагає мама у виборі саме музики. Тому що я от з нею ділюсь, і вона, знаєте, як мене відчуває, мабуть, більше всього, і вона каже, що да, це буде. І вона прям, знаєте, як цим живе. І я коли побачила її ці емоції, що їй настільки зайшло воно, я зрозуміла, що цей трек, він має бути, і це має бути саме моє повернення. Бо навіть, якщо чесно, я навіть не бачила, як я буду повертатися. А от саме цей трек «Таксі», він мені дав оцю силу, енергію, з якою я рушила в оце своє повернення. І я так вдячна, у мене ж мурашки, клас.
Увірвалася в це повернення.
Так. І я навіть, якщо чесно, я ніколи не думала, я вперше в житті на Ютубі в трендах за свою сольну кар'єру. І це для мене дійсно велика нагорода вас, наших слухачів, які ось дарують мені ось цей, знаєте, позитив і радість того, що воно потрібно людям.
До речі, щодо суперсили твоєї мами, що вона сказала з приводу треку «Київ»?
Да. Вона сказала, що його життя буде продовжуватись, і я більше чим впевнена, бо це хітова пісня. І я також рахую, що це хітова пісня, тому що як вам сказати, це життєва пісня, це про нашу столицю, як вона може бути не хітова? Просто люди там, дехтось не сприйняв її по-другому, да, дехтось не прослухав, мабуть, хтось очікував ще якоїсь ліричної драми, да, там від мене і так далі. Вона буде далі. Але просто зараз мені захотілося заспівати саме про це місце, яке мене наповнило і дало мені ось цю енергію.
От я на тебе дивлюся, думаю, така драйвова, емоційна. Ти прям прийшла в студію, знаєш, ми такі були трошечки сонні, а тепер ти нас зарядила, і я впевнена, що ти так заряджаєш і своїх слухачів.
Дякую. Дякую.
Чому тоді, маючи таку енергію, ти брала цю паузу?
Тому що дійсно, коли жінка виховує дитину сама і проходить весь шлях, да, ось цей саме, коли дитина народилась, коли оці місяці 24/7, да, до року йдуть, і ти даруєш дитині все, да, можливо, хтось там по-другому проживає, хтось там має більше коштів, да, мають там на няню 24/7, яку там буде, знаєте, з тобою. Я можу навіть сказати, навіть не те, щоб про кошти, якось мене просто затягнуло. І я в той час, в мене ще блогерство міні таке, знаєте, я веду, і в мене в той час було дуже багато реклами. І я якось вигорілась. Тут я не сплю, бо малу годую. Тут мала спить, я знімаю рекламу. Тут же готую їсти. І такий, знаєте, круговорот, коли мені треба було б вдень лягти поспати з дитиною. І я казала, ні-ні-ні, у мене є робота, і мені треба. І я пахала, як, вибачте, як коняка, да, як не має бути цього. Хоча, ну, я розумію, мені потрібно були фінанси, да, для того, щоб мені підіймати доньку. І я, звісно, хотіла би для неї все найкраще, ну, тому що я рахую, що якщо я вже родила її, я хочу, щоб вона мала по максимуму класного в житті, чим, мабуть, як в мене щось не було, знаєте, ну, щоб в неї це було. І, ну, мабуть, воно так завжди у всіх мам йде. Тому хочу сказати, що я вигорілась, я видохлась настільки, що я не хотіла нічого. Плюс, коли малій було 4,5 місяці, почалось повномасштабне вторгнення. Я отримала великий стрес, страх, якого ніколи не іспитувала, вибачте, не знаю, як це зараз перевести, тому що такі емоції, коли ми їхали, щоб ви розуміли, чому я навіть зараз за маму вам скажу, тому що за 10 днів до повномасштабної вона мені сказала, вона мене просто пакувала в машину і відправляла, вона каже, їдь, буде війна, буде. І в неї, знаєте, як була така чуйка. І я ж її не дослухалась.
Ну, як завжди.
Розумієте? Оце як завжди ми кажемо, мама, ти що ти починаєш, та нащо, та це, та не буде ніякої.
Не буде ніякої війни.
Да. Не дивлячись на те, що вона от мене родилася в Ленінграді, да, на той час, вона переїхала, вона вже в країні нашій любі, вона каже, це мій рідний дім. То, що я родилась там, це ні. Вона коли переїхала сюди, 20 років назад, брату 30, Господи, 38, щоб ви розуміли, 38 років вона живе в нашій Україні, вона каже, це мій рідний дім. Я, каже, не знаю, хто така Рашка. Каже, це все, це, каже, просто навіть в неї такі емоції. І тому вона мене каже, я знаю, каже, що буде. Вони, каже, всі там просто зомбоящики. І вона мене запакувала, відправила. І вже на поверненні 23-го додому, бо я ж наполягла, кажу, треба їхати додому, все, нічого не буде. І ми залишилися в Рівному. І ось о 5 ранку, коли почали перші вибухи, якраз у Броварах, я живу, у мене будинок в Броварах, і я то в Києві, то в Броварах. І саме перші вибухи були там, і батько телефонує, що давайте назад, повертайтеся у Яремчу, ми там відпочивали якраз, і все, і ми бігом туди, і щоб ви розуміли, повертаємось, і оцей ранок, коли ці вибухи, ми об'їжджати багато машин, багато цього всього. І саме те, що більше всього мене налякало, це те, коли ми в Бродах на окружній розверталися і просто за 3 кілометри, так навіть не було, мабуть, 3, тому що, ну, я отак от їду і, знаєте, ліс, а я ж не знаю, що там є якийсь аеродром чи щось було на той час. І причому, що радіо ніхто навіть не знає, куди вони ціляться в той час. І от я дивлюся на годинник, в цей час розмовляю з батьком, і просто, щоб ви розуміли, тоді ж так було пасмурно, влітає одна ракета, а за неї друга, ці великі вибухи. І я просто, знаєте, у мене просто дар мовлення відняло в той час. І я настільки злякалася, що я мала бути взагалі в той час в Яремчі, да? Я повернулася в Яремчу, ми доїхали, ми все. Я лягла спати, але я не могла вже спати. У мене настільки був такий страх такий, що да, дуже велика, що я не могла ні спати, ні їсти, ні пити.
Панічна атака.
Ну, мабуть, як в нашого кожного українця, мені здається, в той час було. І так як я ще свій організм на то і стащила повністю, так, знаєте, його не сприйняла, можна так сказати, коли були якісь дзвіночки. І мене повністю накрило. Щоб ви розуміли настільки, що, ну, я зараз можу цим ділитись відкрито, тому що я знаю, що дівчата, я багато підтримую кого в Інстаграмі, мені пишуть, що теж такі панічні атаки були, тривожні розлади і все. Я просто це пройшла шлях, пролікувалась, можна навіть так сказати, да, тому що це велика праця над собою. Я навіть в магазин не могла вийти. От настільки мені було погано, мене настільки тривожило, що от я заходила у людське місце, і мені було в жар, в холод, я нічого не хотіла просто. І можу сказати про те, що я зрозуміла, що я людям зараз не можу дарувати якийсь позитив, а його і так вистачає цього негативу, і ще давати людям ще більше негативу я не могла. І тому я, знаєте, як вирішила трошки заховатися в себе, пропрацювати от ту себе, щоб повернутися і зараз могла радувати, да, і підтримувати навіть тих же дівчат, жінок. У мене є проєкт «Не зламати» ще.
там, де ми обмінюємося з жінками підтримкою фінансовою, хто може речами, знаєте, бо є класні, ну, зараз наскільки коляски дорогі, да, все це дитячі речі дорогі всі. Хтось не може собі дозволити якісь речі мас-маркету, да, хтось може. І тому це ми таки зробили обмін, і дійсно дівчата дуже за це вдячні, тому що багато мені приходить повідомлень, тому що допоможіть, допоможіть з речами, допоможіть там. І плюс я свій гардероб звільнила наполовину, коли почалось повномасштабне, і в Херсон дуже багато допомагає, у мене там подруга, і вона просить кому дівчата, коли там багатодітні сім'ї, куди, ну, знаєте, я от по максимуму віддавала тоді те, що я могла. Але просто я цього не показувала, я не хотіла, тому що робиш погано, не робиш погано. І для мене ще було це зверху цей негатив, мені його не хотілося, тому що мені і так його вистачало у собі. Ось. І зараз я це все розгребла. Я знайшла, да, собі сили на це повернення, на цю пісню шикарну, на творчість далі.
Видно.
І я розумію, що дійсно я зараз можу дарувати вже позитивні емоції. І ось з таким поверненням навіть я себе не очікувала. <laughs> Тому дякую за підтримку.
Насправді дуже круте повернення вийшло, а ми очікуємо і далі таких крутих пісень.
А коли, коли, коли?
Дякую. Хочу сказати, що точно далі це буде трек переведений. В мене був такий трек «В губи». Його дуже любили люди, тому що він такий ж самий, як таксі. Знаєте, що у кожного був наш перший раз. Перший поцілунок, перше зустрічання, перша любов і так далі. Можна кучу всього придумати. І там така: наш перший раз, так по-дорослому, де ти в той час, як тобі, що з тобою? Комусь так ніжно-ніжно шию грієш подихом, якого мені не вистачає так. І ось це буде слідуючий мій трек.
Клас.
Будемо обов'язково чекати, а будемо чекати твоїх живих виступів, звичайно ж, бо от слухаючи твої пісні, завжди є така думка, блін, а вживу це, напевно, в 2, в 3, а то й в 5 разів крутіше буде звучати.
Так, вже готую, вже все є. Дякую. <laughs> Дякую.
Друзі, сьогодні про новий трек «Київ», який присвячений нашій неймовірній столиці, говорили з співачкою Liya Li. Дякуємо тобі величезне за музику, дякуємо за цю
Дякую вам.
Приходь до нас іще.
розмову.
А ви знаєте, що ви дуже класні. Дякую за енергію, позитив і настільки
Дякуємо.
Це ти нас так наповнила.
класні, чисті люди. <laughs> Дякую взаємно.
Друзі, ми з Інною Кішуткіною будемо перемикатися на музику. Залишайтеся разом з нами, зовсім скоро почуємось.